Доброго дня, шановні. Сьогодні рано встала, і оця вся дорога була як каток, ожеледиця. І ще хочу вам характерне показати. Подивіться бурульки. Бачите? Вони не вертикальні, а під дією вітра, дуже вітер. Це тут у нас, ще хочу там, погано видно, зараз ще покажу вам. Особливо з вікна, подивіться, як бурульки висять. Ви думаєте, бачите? Не перпендикулярно до землі, як кажуть, не вертикально, а похило. Чому? Тому що дуже зимно, вітер. Ой-ой-ой, звідти дує прямо по телефону. Отака канадська погода. Зараз циклон, вітер десь 60 км за годину. Закрито все, мало їздять, а дорога була як зеркало. Оце так погода. Це лютий місяць, середина. Трошки і підвіває, але мало, бо вчора навіть вночі хотіла робити відео, що дощ прямо бив, як град, льодяний дощ був. Ось. Бачите? Ще є чим мести. Трохи мете. Бачите, думала, не буде видно, аж воно трохи і мете. Ну все, бувайте здорові!